Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги масажер для миття голови. Це універсальний інструмент, призначений для масажу шкіри голови та миття волосся. Він виготовлений з високоякісного силікону, тому служитиме вам довго та надійно. Він забезпечить вам ніжний та підбадьорливий масаж, сприяючи кровообігу. М'яка щетина масажера ефективно очищає волосся та шкіру голови, допомагаючи рівномірно розподілити шампунь. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.